Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Школа-пансіон і державна школа. Що краще? До нас звертаються батьки. Це питання звучить практично у кожної родини, яка обирає середню освіту за кордоном. Я хочу допомогти трішечки, можливо, розставити акценти, розібратися в цих двох форматах. Тому що правильної відповіді насправді, певно, що немає. Немає такого, що краще, тому що краще для кожної родини буде щось своє. Давайте про це поговоримо, про що ви маєте подумати, щоб оцінити, що краще саме для вас. Отже, формат навчання та проживання. Проживання. В школі-пансіоні студенти живуть на кампусі. Так, це якась одна територія, зазвичай. Вона може бути закрита, може бути не закрита. Я маю на увазі, що може бути просто кучно всі будівлі, там і вся інфраструктура, але немає як такого паркану. В залежності від країни воно може бути так, може бути так. Проживання на кампусі – це може бути в тому числі, коли кампус розкиданий насправді по місту. І це може бути школа. Тобто воно буде поблизу, але, наприклад, там десь відстань між, ну, наприклад, навчальним конкурсом і резиденцією буде якийсь один квартал пішки. Тому це не обов'язково прямо на кампусі, коли там тут вийшов, через дорогу перейшов, і там уже є, чи там доріжкою прогулявся, і там уже навчальний корпус. Проживання, коли це державна школа, зазвичай, в більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків випадків, це проживання в родині. Державні школи не мають своїх пансіонів і не забезпечують такий тип проживання, тому, відповідно, це буде приймаюча родина, або дитина живе просто з батьками. Тобто батьки виїхали, приїхали в іншу країну, і батьки віддали в державну школу дитину. Розклад дня. В школі-пансіоні це буде чіткий графік. Ну як чіткий графік? Не прям копійка в копійку, хвилиночка в хвилиночку. Це буде двадцять чотири на сім розписано, що в цей, в цьому проміжку тут у нас підйом, тут сніданок, тут ми в школі, тут у нас позакласні активності, тут у нас підготовка до занять, тут у нас вільний час, тут ми лягаємо спати, тут, будь ласка, в душ там з тої до тої години. Тобто це досить структурований робочий графік. Він дисциплінує і він допомагає насправді великій кількості дітей, скупченими в одному місці, розподілити використання інфраструктури. Це школа-пансіон. В державній школі зазвичай є уроки, часом можуть бути якісь позакласні активності, гуртки. Але в цілому дитина приходить вранці там, чи після обіду, в залежності який графік, та, відпрацювала, відучилася і пішла додому. Далі, що дитина робить, як вона розподіляє свій час, школа не регламентує. Це державні школи. Харчування. В більшості випадків, коли ми зараховуємо, це повний пансіон, так званий. Повний пансіон – це коли у вас повноцінне триразове харчування і в робочі, і в вихідні, в будні дні, і в вихідні.
І у вас в тому числі є якісь перекуси там, і так далі. Тобто це буде пансіон. В родині зазвичай, коли дитина живе в родині, в державній школі вчиться, вона живе в родині, зазвичай це сніданок, вечеря. На обід приймаюча родина має дати термосок якийсь, да, має бути якийсь перекус. Ви в цілому зазвичай даєте дитині якісь кошти, щось десь підкупити і так далі по ходу. На вихідні це теж може бути або триразове харчування, або дворазове харчування. Тут уже в залежності від того, провайдера, який забезпечує пошук родини і контроль за родиною, це можуть бути умови два або дво-триразове харчування на вихідні. Якщо так от підсумувати, да? Тобто пансіон – це школа плюс інтернат плюс гуртки, повний день. Державна школа – це просто школа. Часом плюс гуртки. Все далі, то все вільний час, то все далі як самостійне життя після уроків. Вартість школи-пансіон. Якщо виділять, скажімо так, найдешевший варіант школи-пансіону, це буде, певно, що в Європі це буде двадцять-двадцять п'ять тисяч євро за рік. Це найдешевше, що може бути. В Канаді це буде від тридцяти п'яти тисяч канадських доларів за рік. Це найдешевше. Діапазон ми беремо двадцять п'ять тисяч євро, десь шістдесят тисяч євро. Це може бути і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто, і в Швейцарії є сто і сто десять тисяч швейцарських франків школа-пансіон. Ми зараз не беремо прям зовсім так. Я беру від, ну скажімо так, від найдешевшого до найчастіше такого, що зустрічається. Та, десь приблизно до шістдесяти тисяч. Державні школи – це у нас на сьогоднішній день найдешевші варіанти в Європі, це від чотирнадцяти п'ятсот тисяч євро за рік. Це державна школа в Ірландії. В Канаді це може бути двадцять п'ять тисяч канадських доларів за рік. Америка. У нас були варіанти, коли це були грантові програми. В принципі, на цей рік у нас було і лишається одне місце. Єдине, що зараз не можна записатися на візу. Сподіваюся, що тимчасово, але там будемо дивитися. То Америка, в принципі, десь від п'ятнадцяти тисяч доларів на рік. Так само десь, як Європа. Не має Європа чотирнадцять п'ятсот, Америка п'ятнадцять. Державна школа, з огляду на цю інформацію, вона може бути вигіднішою, вона бюджетніша з точки зору сімейного бюджету гаманця. Школа-пансіон, вона дорожча, звісно що. Але це all-inclusive. Так? Це все включено, це більше, скажімо так, більше контролю, більше, але ви платите. Ви платите за цей догляд додаткові кошти, тому воно, власне кажучи, дорожче коштує. Якщо ми розбираємо адаптацію і підтримку студента на кампусі, учня, в державних школах це буде інтенсивніше. Це менша кількість дітей в класі, це більша кількість дорослих людей і вчителів, т'юторів, різних Вони називаються carer, там, доглядальників чи home parent, вони ще так називаються. Різна кількість людей на різних етапах, які будуть контролювати, дивитися, підказувати і так далі, тобто спрямовувати цих дітей. Тому, відповідно, тут адаптація, підтримка, вона максимальна, така прям, знаєте, як ото, прям можна сказати, що це така перестраховка, щоб, не дай Боже, дитина десь там не зіштовхнулася, що щось у неї не виходить чи десь їй некомфортно. Коли державна школа, там теж є підтримка, звісно, що вона в академічному плані це від школи, а далі це підтримка від опікуна, від опікунської агенції, від компанії «Mudra» в будь-якому випадку. І по державним, і по школам-пансіонам ми завжди з вами на зв'язку. Я маю на увазі в контакті для того, щоб десь щось відбувається, чи вам потрібно щось зробити, упередити і так далі. Я навіть не буду перераховувати, тому що це, це повне таке обслуговування може бути. Ми на зв'язку. Та? Але і від самої школи, від самих провайдерів, які цю програму для вас забезпечили, там так само є підтримка. Вона не буде така прям всеохопна, як у школі-пансіоні. Вона буде, скажімо, тут, ну, на початку входу інтенсивніша, потім трішки послаблена, тому що вже там дитина адаптувалася, вже не потрібно прям так над нею нависати, як, там, як квочки. Міжнародне середовище чи мовна інтеграція. В школах-пансіонах це школи, вони бувають умовно двох типів за мовним принципом. Є школи-пансіони, де живуть, наприклад, навчаються місцеві, і певна кількість є місць для міжнародних студентів. Тоді це така повна інтеграція. Але сам по собі пансіон – це така як, ну, резервація. Так? Це ви маєте обмежений доступ до реальності навколо вас. Я маю на увазі, що ви не, ви не зіштовхуєтесь з побутовими проблемами, тими, які там десь, і ви не вирішуєте їх самостійно і так далі. Тому, відповідно, в школі-пансіоні це зазвичай замкнений простір, соціальний, замкнений соціальний простір, да, наголошую, бо це не обов'язково паркан навколо школи. Це замкнений соціальний простір, це спілкування з певним типом дітей відібране, що має свої плюси і, можливо, свої мінуси, але плюси точно має. І є школи-пансіони, де навчаються здебільшого діти з міжнародного середовища, тобто з різних культур і так далі. Вони приїхали такі самі міжнародні студенти, як і ви. Тоді що означає? Ви маєте доступ до дослідження різних культур, тому що коли ви спілкуєтеся з цими людьми, ви пізнаєте краще про них, вони розказують про свої країни там і так далі. Тут може бути гірша англійська, тому що все одно вплітається, кожен вносить якусь свою специфіку, повільніше там вивчається англійська, але краще вивчається міжнародне середовище. Тому тут треба теж вибирати, яка ваша, тобто яка ваша ціль, що ви хочете. Ви хочете більш глибоко зануритися, наприклад, в мову, середовище місцеве і дослідити в Британії Британію, в Ірландії Ірландію там, і так далі. Тоді, певно, що це державна школа. Там дитина буде жити так, як живуть і всі решта дітей.
Просто в приймаючій родині, але буде бачити світ навколо себе так, як його бачать інші діти. В школі-пансіоні не така глибока інтеграція в культуру, і тоді так, тоді школа-пансіон – це досить таке безпечне і більш комфортніше з точки зору певної адаптації якоїсь місця. І отут ми підходимо до того, що все залежить від того, якою є ваша дитина. Тоді ви зможете сказати, ага, моя дитина, та, якщо це, наприклад, там тринадцять-п'ятнадцять років, і вона не досить самостійна, потребує структури, тоді, певно, що краще школа-пансіон. Якщо це дитина, наприклад, там п'ятнадцять плюс, вона вмотивована, вона хоче і так далі, тоді це, певно, що краще державна школа. Тоді це більша свобода, більше досліджень для себе, і вона дасть сама собі раду. Якщо це схильна до стресу дитина, боїться, я не знаю, змін, там ви переживаєте, щоб вона не замкнулася в собі і так далі, чи вона не дуже комунікабельна, тоді це пансіон з постійною підтримкою. З постійною підтримкою обов'язково з боку, в тому числі нашої компанії, щоб ми були на зв'язку з дитиною, бо дитина не завжди все говорить батькам або не завжди все так говорить батькам, як воно є насправді. Тому там треба, щоб все одно включалася час від часу третя сторона. Якщо дитина любить свободу, готова до адаптації, то так, звісно, що це школа державна, скоріш за все. Тому краще це не про рейтинги шкіл, це не про престиж, статус, дорого, добре. Я би ставила все-таки в критерій краще. Гірше – це атмосфера, середовище, соціальна структура, соціальні якісь процеси, підтримка, адаптація, тиск, не тиск по академічним результатам. Оці моменти зважайте на те, яка є ваша дитина, і тоді буде вам краще зрозуміліше, який тип, формат навчання навчального закладу вибирати. І якщо ви досі вагаєтеся, якщо після всього, що я вам розповіла, ви не зовсім впевнені, можливо, який тип шкіл вам підходить краще, звертайтеся, надсилайте свої запити, приходьте на консультацію, ми будемо раді допомогти розібратися, познайомитися з дитиною, з вами і обговорити можливі варіанти.